Привіт, друзі! Може бути гарний контент. Заїхала нота Е одинадцять один і шість. Е, Хлопець її недавно купив, тому мало що знає про цю машину. Був тільки два рази на сервісі на якомусь, де йому поміняли підшипники і помили дросель. Але дросель не обучили, тому що вони так знають Nissan Note. Сказали, що повинен сам абда- адаптуватися. Оберти в нього вісімсот вісімдесят замість сімсот. Тому такий сервіс, можна сказати, був у нього до цього. Але відчуває він, що машина їде погано. Помилок ніяких не було по комп'ютеру. Див- Почав я дивитись параметри, що насторожило. Час вприску три і шість мілісекунди. Тобто це за великий час вприску на прогрітій машині, на холостих. Якщо такий час вприску, то повинна бути, я так розумію, багата суміш. Або бідну суміш комп'ютер компенсує довгим часом вприску. А виходить так, що і суміш нормальна, в неї альфа близько ста, і небагата, і час вприску великий. І машина при цьому нібито душиться, погано їде і так трішки нібито посмикується. Вирішили глянути до каталіків, так як якісь незрозумілі показники були по нижньому зонду. Якось він приривчасто, ну не так, як завжди, працює. Вирішили глянути каталік. От, глянути свічки, які тут стоять, тому що були посмикування. Можливо, я думав, що я, може, якийсь Китай на підробку попав хлопець, але ні, свічки тут, це був останній крик душі, самі дорогі, які тільки можна було, я думаю, втулити на цю машину. І не потрібно їх такі було сюди брати, тому що не будуть вони тут досить гарно себе розкривати. Тобто це зайве. В общем, глянули до каталіка, а там якоїсь нерезу- незрозумілої конструкції стронгер стоїть. Я фото прикладу до відео, який вже почав згорати, його почало скукожувати і отвір почав зменшуватись. Тобто давитися вона могла через це. А також вирішили подивитися в циліндри. Теж до відео прикладу фотографії. Зрозуміли, що тут були люди, тому що на кожному поршні нацарапана стрілка і один, два, три, чотири.
Пронумерували поршні, які куди ставити. Тобто не знаю, чи вони старі ставили, чи нові, але вирішили чомусь їх промаркерувати таким чином. І що цікаво, не випускні клапана, що зазвичай буває, підгорають машина на газу, а впускні перекаляні. Теж по ним видно, що вони добре не закриваються, смажаться, загорілі з обох сторін, і з боку циліндру, і з боку форсунок, де вприск. Тому, якщо мотор розбирали, то могли й цеп якусь всунути, якусь китайську, теж вона нормально на ній працювати не буде. В общем, зараз будемо ще дивитися, що там з другим каталіком. От, можливо, глянемо, як форсуночки прискають, поки знятий колектор. Можна очима подивитись, крутнуть стартером. Ну і будемо якісь висновки робити. Потрібно той стронгер чудесний виймати з труби, зазори клапанів дивитися. Ну, коли будемо дивитись зазори, як, ну, вони там будуть зменшені, я так підозрюю, то потім знімемо і передню кришку, побачимо, що там за цепок стоїть. В общем, така от у людини була десь капіталка, після якої машина не їде. Другого каталіка взагалі нема. Навіщо його залишати, якщо його можна здати, правильно? Уже гулять так гулять, чого мелочитися, один тільки видаляти. От. Ну, ми теж, в принципі, після капіталки один верхній видаляємо, тому що велика вірогідність, що машина масло їла, тому що каталік і був цьому причиною. Тобто він розвалювався потихеньку, кераміка попадала в циліндри, і після капіталки не можна його залишати, тому що знову буде попадати пилюка ця, і знову машина почне їсти масло. І капіталка коту під хвіст, чи кому там вона під хвіст. От. Але дивлюся, що тут варили повністю замість рідної бочки неоригінальну бочку, і вона, я так бачу, вже навіть деформуватися почала. Бачите, яка вона хвиляста. Тобто вона перегрівається досить сильно, а всередині в неї такі трубка з дірочками насверленою, вона згорнулася конвертиком, ця трубка. І там пропускна способність цього каталіка вже, ну не каталіка, стронгера, там десь п'ятдесят відсотків. Треба його знімати.
Викидувати і тоді пробувати їхати, і клапана дивитись, регулювати. Машину поки що зберемо, віддамо. Не може людина на вихідні оставити її, а потім будемо далі розбиратися. Після вихідних, якщо прижене, то будемо знімати трубу, дивитися клапана і буде продовження відео. Всім дякую, до побачення, підписуйтесь, ставте лайки.